Вітаю вас, шановні глядачі! Вже традиційно о цій порі найсвіжіші новини в інформаційній програмі «День» на телебаченні «Акцент». В студії для вас працює Юлія Баберштейн. Сьогодні у випуску мова піде про наступне. Ініціативи президента України щодо покращення медичного обслуговування населення втілюються у Шостці та районі. Санітарні пости шосткинських підприємств та організацій випробовували свої вміння та навики в непередбачуваних ситуаціях. В музеї Шосткинського казенного заводу «Імпульс» відкрилася чергова виставка оригінальних та творчих робіт талановитих заводчан. Кожен шосткинець, який хоча б раз відвідував лікарню або викликав швидку допомогу, відчував на собі моменти, які варто покращити та змінити. Така ситуація присутня не тільки в нашому місті, а й по всій Україні в цілому. Самі медичні працівники також усвідомлюють необхідність реформування галузі, в якій працюють. Олег Штогрин, головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні, нещодавно повернувся з парламентських слухань у місті Києві з новинами про зміни, які торкнуться роботи медичних закладів Шостки. Подробиці у сюжеті Олени Чанцевої-Коваленко.
Система охорони здоров'я, яка склалася ще за Радянського Союзу, за останні двадцять років незалежності України не відчула кардинальних змін та суттєвих зрушень, розповідає Олег Штогрин, головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні.
Дуже важко реформи проводити, на це потрібні роки, на це потрібне бажання, на це потрібна політична воля. Політична воля є, є політична воля президента, Кабміна, Верховної Ради, <clears throat> є бажання на місцях.
Недарма у програмі економічних реформ на дві тисячі десятий — дві тисячі чотирнадцятий роки, яка ініційована президентом України, один із основних розділів присвячений реформуванню охорони здоров'я. В цьому розділі чітко визначені основні проблеми вітчизняної медицини і комплекс заходів по подоланню тих недоліків, які є на сьогодні. Для Шостки реалізація змін, вказаних в документі, принесе вдосконалення процесу надання медичних послуг за основними напрямками.
Основні напрямки – це реформування самої системи, тобто перевернути оцю піраміду охорони здоров'я з голови на ноги.
Доступність як один із показників якості медичних послуг в результаті впровадження реформування медичної галузі можна буде відчути на практиці, впевнений Олег Теофілович.
В розвинутих країнах десь приблизно шістдесят, а навіть вісімдесят відсотків хворих починають і закінчують лікування у свого сімейного лікаря.
Модернізація передбачає розвиток інституту сімейних лікарів. Потрібно буде збільшити їх кількість, покращити якість підготовки, розширити діапазон медичних послуг, аби хворий максимально міг отримати медичну допомогу на первинному рівні у свого сімейного лікаря, не звертаючись до вузького спеціаліста.
Передбачається, що до дві тисячі двадцятого року Ще медична допомога буде надаватися в поліклініках на первинному рівні, так як є у нас дільничими терапевтами, тими сімейними лікарями, які є, дільничими педіатрами, а з дві тисячі двадцятого року тільки сімейними лікарями.
За ці сім років повинні відбутися і інші суттєві зрушення в медичній галузі, як приклад, створення центрів надання первинної медико-санітарної допомоги.
Найчастіше це амбулаторії загальної практики сімейної медицини, які мають бути максимально наближені до людей.
В цих центрах будуть працювати всі фахівці, які і до цього обслуговували населення, допоки не підготують належним чином необхідну кількість сімейних лікарів. Наступним зрушенням є зміцнення матеріально-технічної бази амбулаторій. Понад двісті п'ятдесят центрів сімейної медицини, що вже створені на Україні, вже отримали кошти у розмірі двісті сімдесят мільйонів гривень за два минулі роки. Фінансування потребує і інший аспект модернізації.
В тринадцятому році планується створити понад п'ятсот центрів первинної медико-санітарної допомоги в інших непілотних областях, в тому числі і Сумській, наприклад. На це потрібно десь біля, біля мільярда гривень.
В Сумській області на сьогоднішній день вже є практичні результати реформування.
Три центри первинної медико-санітарної допомоги як юридичні особи – це Конотопський район, Роменський район і, що приємно відмітити, і Шосткінський район, тобто ми не пасемо задніх.
Відокремлення первинної допомоги – перший етап у процесі втілення реформ. Другим етапом є створення госпітальних округів. Місто Шостка планується створити центром Північного госпітального округу, де і буде знаходитися базова лікарня. До цього часу відбудеться і реформування екстреної медичної допомоги, що передбачає збільшення штату медиків, зміцнення матеріально-технічної бази і загальну модернізацію системи швидкої допомоги.
Якщо погано хворому в селі Со-Бічево, а там знаходиться в селі Долина глухівська машина, цей диспетчер не буде казати, щоб з Шостки їхала туди, а дасть команду, щоб ця машина з Долини, хоч вона і глухівська, хоч вона ямпільська, щоб вона переїхала на цей визов. От за рахунок чого ще буде покращена доступність, збільшена швидкість медичної допомоги.
Олег Теофілович зауважив, що всі зміни, які торкнуться медичної галузі в Шостці, будуть спрямовані на покращення обслуговування населення, зміцнення матеріальної бази медичних закладів і підвищення професійного рівня лікарського складу.
На протязі ще кількох ближчих років ця робота буде продовжуватись, і ми прийдемо до, до відповідних якихось кінцевих результатів, які має бути і принесе покращення в медичному забезпеченні нашого населення.
Розгорнуте інтерв'ю з Олегом Теофіловичем Штогриним, головним лікарем Шосткінської центральної районної лікарні, дивіться у програмі «Актуальне інтерв'ю» відразу після випуску інформаційної програми «День».
Днями на військовому полігоні пройшли щорічні змагання, організовані Шосткинським управлінням з питань надзвичайних ситуацій. Участь у цьому заході взяли команди санітарних постів шосткинських підприємств, на яких існує можливість виникнення нестандартних ситуацій. Учасники на власному досвіді довели, що прийти вчасно на допомогу постраждалим зможуть у будь-якому випадку. В цьому переконалася і наша знімальна група. Команди санітарних постів до місця проведення змагань приїхали в повній екіпіровці. Відповідний одяг, взуття та медикаменти першої необхідності. Участь у змаганнях взяли міські підприємства та організації. Шосткинський казенний завод «Імпульс», завод хімічних реактивів, команда водоканалу та «Харківенергоремонт», зазначила Ольга Ткаченко, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій.
Это работники этого же предприятия, которые регулярно проходят э, занятия, регулярно проходят курсы э, гражданской защиты и имеют, будем говорить, такую первоначальную э, подготовку.
Мета проведення такого роду змагань на практиці показати взаємодію різних формувань підприємств міста, зазначила Ольга Олександрівна.
Основная задача – это собрать э, здесь воедино как бы взаимодействие служб, э, те, которые могут быть задействованы э, при каких-то чрезвычайных ситуациях. Это и медицина м, здесь на месте, это будут э, служба оповещения, которая будет заниматься озвучкой, э, которая нас выручает при возникновении чрезвычайных ситуаций. Это охрана общественного порядка, это Красный Крест.
Урочисте відкриття заходу розпочалося з шикування команд учасниць. Олена Кравченко, керуюча справами виконавчого комітету Шосткинської міської ради, виступила перед санітарними постами зі вступним словом. Привітання від міського голови Миколи Ноги Олена Миколаївна передала всім учасникам та побажала гідного проходження кожного з етапів змагання.
Я хочу вам побажати, щоб сьогодні ви показали всі свої знання, навчились новому. І дай нам Боже, щоб ваші знання в простому житті не знадобилися.
Учасники пройшли жеребкування, визначивши порядок проходження завдань. Серед етапів, які потрібно було подолати, було вміння зібрати аптечку, правильно та швидко вдягнути протигаз, надати першу медичну допомогу потерпілим, продемонструвати правильні дії і у вогнищі хімічного враження, і у разі виникнення інфекційних захворювань. На боротьбу зі стихією першими вирушила команда хімічних реактивів. Сергій Мажуга, головний суддя змагань, вже біля десяти років визначає переможців і як ніхто знає, що найбільше ціниться у разі виникнення непередбачуваних ситуацій.
Должны быстро в данных этапах на очаге ядерного химического поражения тут оценивается быстрота. Быстро смекалка, быстро оказать помощь, быстро уложить на носилки, быстро отвести, вынести на чистую, на чистую сторону. Так что вот это вот, именно чтобы это было четко, Быстро и квалифицированно.
Олександр Пушко, завідувач Шосткинського амбулаторно-поліклінічного відділення номер чотири, сьогодні виступає у ролі судді. Олександр Миколайович особисто готував санітарні пости до змагань, проводив практичні заняття та читав лекції. В екстремальних ситуаціях важливо не розгубитися, адже тоді відлік піде не на хвилини, а на життя, зазначив пан Олександр та навів приклад гідний поваги.
Женщина, которая утратила э, конечность, там травматическая ампутация была, фельдшер не растерялась, наложила жгут, э, вместо крови капала воду обычную, которая была, добавляла воду соль. Таким образом тоже спасла жизнь. То есть э, умение ориентироваться, как говорится, на местности, при, приспосабливать то, что есть, это все зависит от того, какой уровень подготовки.
Те, з якою швидкістю та правильністю команди долали етап за етапом, доводило одне – підготовка відбувалася на високому рівні. Лариса Долинська, представниця санітарного посту заводу хімічних реактивів, зазначає, що тепер вона впевнено себе почуває і у разі аварії зможе врятувати не одне людське життя.
Оказать первую помощь при переломах, при ожогах, при обморожении. Потом в очаге поражения тоже сможем привести там в чувство, вытянуть, одеть противогаз, антидот дать.
Світлана Шако, учасниця санпосту Шосткинського казенного заводу «Імпульс». Жінка п'ятнадцять років бере участь у змаганнях, бо впевнена, в житті навики зможуть знадобитися будь-якої миті.
Но сейчас такая погода, сколько всяких идет ураганов. Людям даже первую помощь оказать должны, ну, первый момент должны уметь.
Наталія Горова, учасниця від команди санітарного посту підприємства «Харківенергоремонт», вважає, що проходити перевірку такого роду знань та вмінь мають не лише потенційно небезпечні організації міста, а й всі підприємства, адже аварія може статися у будь-якому закладі, а знання на такий випадок зайвими не будуть.
Это для нас практика, пусть даже это в форме, в некотором роде игры, так как у нас оснащение, можно ознакомиться с оснащением сумки, умение одевать противогаз, это тоже немаловажно. Вот. Также уметь бинтовать, э, наложить шину, сделать укол внутримышечно.
Допомагали втілювати в життя етапи надзвичайних ситуацій хлопці-статисти. Богдан – один із постраждалих, повністю справився зі своїм завданням, як і його рятувальниці.
Спасали меня сегодня от э, химического поражения. Все прошло хорошо, девочки справились.
Статисту Роману випала роль постраждалого від кровотечі. Хлопець гідно переніс поранення та навіть зрозумів, як вести себе в подібних ситуаціях.
Тебя вот если перелаживают, перелаживают на носилки, то тебе надо как бы пытаться самому тоже помогать себя перелаживать на носилки. Не паниковать, вести себя спокойно.
Угу. В загальному підсумку за кількістю штрафних балів, які були зовсім відсутні, та за однаковим пройденим часом, перші місця отримали санітарні пости Шосткинського казенного заводу «Імпульс» та міського водоканалу. Підприємство «Харківенергоремонт» здобуло почесне друге місце, а завод хімічних реактивів – третє. Кожен з учасників змагань був нагороджений грамотами від міського голови Миколи Ноги та цінними призами.
Тобі, рідний наш імпульс, присвячуємо душі прекрасні пориви. За допомогою таких слів зізнавалися у коханні до оборонного підприємства його працівники, які взяли участь у заключній виставці з циклу творчих заходів, присвячених сто шістдесят п'ятій річниці заводу. А ще презентували двісті тридцять сім робіт, створених власними руками, якими можна милуватися до нескінченності. Відвідала експозицію та поспілкувалася з талантами імпульсу і наша знімальна група.
Вишиті картини та ікони, художні фотографії, в'язана гачком одежа та серветки, прикраси з бісеру, панно, вироби у техніці орігамі і багато інших рукотворних шедеврів представили на розсуд глядачів працівники цехів номер дев'ять, десять, сто два та воєнізованої охорони на виставці у музеї «Імпульсу». тридцять дев'ять учасників вернісажу презентували майже двісті сорок робіт, що є своєрідним рекордом для музею, зазначила його директорка Ольга Дворська.
Очень посещаемые наши выставки. Около пятисот человек за две недели посещает выставку. Самое меньше триста с лишним посетили выставку, которая попала на майские праздники, когда мало было времени. Зал радуется, и все радуются, все хотят посмотреть творчество наших работников.
Окремою експозицією виділяється на тлі інших робіт фотовиставка технолога цеху номер дев'ять Максима Лавриненка під назвою «Краса навколо нас». Молодий чоловік серйозно займається ракетомодельним спортом, але п'ять років тому у його житті з'явилося нове, не менш захоплююче хобі.
Лет пять назад купил фотоаппарат обычный, самый цифровой, и с тех пор фотографирую. Потом со временем друзья, там, знакомые говорят, хорошо получается. Фотографирую все подряд, все, что понравится. Заметил что-то интересное, сфотографировал.
Фотохудожник говорить, що найближчим часом в музеї «Імпульсу» відкриється його персональна виставка. Вже досягнуті домовленості з керівництвом закладу, а оригінальні ідеї для створення нових знімків майстер знаходить легко. Начальник цеху номер дев'ять Микола Петрущенко вважає, що у Максима Лавриненка велике майбутнє, адже він вміє знаходити незвичне у тих речах, які інші люди не помічають.
Я знал, что он занимается ракетомодельным спортом, а то, что он еще такой фотографию, э, я удивился. Ну, раз просто проходим, видим, а надо это все запечатлеть и сделать, как говорится, тот миг красоты преподнести на э, всеобщее обозрение.
Учасники виставки скаржаться, що часу на творчість у них залишається обмаль, але тим не менше їм вдається після основної роботи на оборонному підприємстві викроїти кілька годин, за які вони встигають створити справжні шедеври декоративно-ужиткового мистецтва.
Еще со школьных <laughs> лет нравится мне вязание крючком. Ну, Вообще вышивка нравится, ну просто не хватает времени на все. Дочку хочу научить, она тоже со мной присутствует сегодня, поэтому, ну, молодежь как бы не очень хотят.
Мне все нравится, такое время побольше было бы. Желание есть, ну, буду дома сидеть, тогда будем еще больше заниматься. Ну, вышиваю я давно, еще маме покойной помогала вышивать и ручники там, и то мы из села, так что мы это самое вышивали, и раньше помогала и маме, а потом уже дети пошли, давай вязать им шапочки, кофточки там, всякие подушечки <laughs> вшивать, так и пошло и поехало.
А ось у працівниці «Імпульсу» Вікторії Амельченко захоплення рукоділлям неймовірним чином поєдналося з любов'ю до коней. Ці шляхетні тварини присутні у кожній роботі майстрині і надихають її на подальші творчі досягнення.
С детства я обожаю лошадей, у меня дома коллекция, картинки, и даже посуда, и вещи, все, короче, с лошадьми. Поэтому у меня в основном все ориентировано на лошадей. Еще в школе. И до сих пор вот не переболела.
На голову об'єднаної профспілкової організації Шосткинського казенного заводу «Імпульс» Ніну Олександрову витвори талановитих капсульчан справили незабутнє враження. Вона впевнено заявила, що багато представлених тут робіт будуть відібрані для участі у заключній виставці, яка відбудеться напередодні ювілею підприємства. Відзначатиметься це свято двадцятого липня.
Это в самом деле выставка впечатляет своим количеством работ, произведением свои, произведениями своими. Очень э, первый раз мы видим фотоработы, фотовыставку талантливого парня Лавриненко Максима. Работники нашего предприятия талантливы не только в том, что творят такие чудесные произведения, они могут петь, танцевать, юморить. После этой выставки изъявили желание показать свои работы наши ветераны. Поэтому еще будет одна выставка.
Підтвердила той факт, що на «Імпульсі» працюють люди талановиті і водночас віддані рідному заводу, голова цехового комітету охорони Тетяна Амельченко. У свою чергу керівництво підприємства всіляко підтримує творчі пориви своїх підлеглих і навіть сприяє їх розвитку, зазначила Тетяна Михайлівна.
Завод – это наш родной дом. Хочу сказать, что очень хорошо, что у нас на заводе очень много уделяется внимания творческим людям.
Традиційно Ніна Олександрова вручила учасникам виставки конверти з премією та квіти. Втім, найбільшою винагородою для будь-якого майстра є визнання поціновувачів їх творчості, а шанувальників у митців «Імпульсу», як з'ясувалося, дуже багато.
Максим у нас какой талант, какие портреты поделал сам, он пофотографировал, тогда обделал все. И выставка, девочки наши тоже постарались. Все очень красиво.
Вышивки красивые, аппликации на джинсах, вот на этих рюкзаке красивые очень. Восхищаюсь я вот работами.
Всеми работами, буквально всеми.
Все красивое вообще. Выбрать одно что-то невозможно. <laughs> Все очень нравится.
Ну а поки глядачі милувалися експонатами, святкову атмосферу у залі створював ансамбль народних інструментів, під запальні мелодії якого окремі відвідувачі навіть пустилися у танок.
тринадцятого червня в народному календарі вшановується пам'ять мученика Єрмія. В цей день наші пращури прислуховувалися до зозулі. Якщо вона кує, погода буде гарною. Також звертали увагу на росу. Чим рясніше вона ввечері, тим на завтра буде спекотніше. А яка погода очікує на мешканців Шостки в четвер, тринадцятого червня, дізнаємося прямо зараз з синоптичного прогнозу. В день тринадцятого червня очікується мінлива хмарність. Температура прогріється до двадцяти одного — двадцяти чотирьох тепла. Вночі термометр показуватиме п'ятнадцять-дев'ятнадцять вище нуля. Вітер північно-східний три-п'ять метрів за секунду. Черговий випуск новин на телеканалі «Акцент» добіг свого завершення. Не забувайте, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. Упродовж ефіру ми пропонуємо вам свіжий випуск програми «Кримінальна хроніка». В студії для вас працювала Юлія Баберштейн. Зустрінемося завтра в той же час. На все добре.